Вітаю, друзі! Продовжуючи нашу подорож великою боротьбою, ми пам'ятаємо, що читали у розділі другому про жахливі переслідування, які зазнали ранні християни з боку державної Римської імперії. Однак ці переслідування лише роздмухували полум'я правди, і кількість християн продовжувала зростати. Побачивши, що його намір було зруйновано, сатана змінив свою тактику. Переслідування припинилися, і в ранню церкву проник компроміс, підтримуючи язичницькі звичаї та невілюючи чисті вчення Христа. Сьогодні ми побачимо, як апостол Павло придріг появу великого відступництва та його вожака близько п'ять століть тому, коли він писав віруючим у солунях, заявляючи, що другий прихід Христа не відбудеться доки, поки бо той день не настане аж. Прийде відкуплення і явиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він засяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Хто ця людина гріха, яка протестують Богові та прагне зайняти місце Бога на землі через богохульні вчення та практики. Читаючи третій розділ великої боротьби, ми бачимо, що це розкрилося не відразу потроху. Спочатку потай і мовчки, а потім більш відкрито у міру того, як вона збільшувалась і здобувала контроль над розумами людей, таємниця беззаконня продовжувала свою оманливу та богохульну роботу. Майже непомітно звичі язичництва зайшли свій шлях до християнської церкви, коли середньовічна церква прагнула здобути багатство та владу, вона була змушена піти на компроміс між язичництвом і християнством, замінило слово Христа відданостю людини могутньому єпископу Риму. У 533 році нашої ери, римський імператор Юстиніан оголосив єпископа Риму, тобто папу, головою всіх святих церков. Після вигнання Озгодських аріан з Риму в 538 році нашої ери, папство отримало повну політичну та релігійну владу. Пізніше папа отримав титул божества. Господь Бог, папа і вважався непогрішимим, вважався справжнім Богом і людиною. Ми читаємо, що через те, що Біблія звеличує Бога і ставить обмеження людям у їх справжньому становищі, її священні істини повинні були бути приховані та замовчені. Така логіка була прийнятна римською церквою протягом століть років. Розповсюдження Біблії було заборонено. Людям було заборонено читати чи мати її вдома. Без Біблії, як запобіжника, люди не мали стандартів, щоб розрізняти добро від неправильного, і були віддані на милість. Корумпованої церкви та духовенства одним із шляхом проникнення язичніства в церкву стало поклоніння образам ідолів, яких раніше шанували як язичницьких богів, просто перетворювали на так званих християнських святих і їм поклонялися. Таким чином, великі групи людей стали номінальними християнами. Можливо, одним із найважливіших шляхів проникнення язичництва в церкву стало поклоніння так званому шановному дню сонця, тобто неділі. Це сталося не раптово у перші століття правдиву суботу, тобто сьомий день тижня, дотримувалися всі християни. Вони ревно ставилися до честі Бога, вірячи, що його закон є незмінним. Вони ревно оберігали святість його приписів. Але як нам сказано, сатана працював дуже хитро через своїх агентів, щоб досягти своєї мети, неділю зробили святом на честь Воскресіння Христового. З роками неділю продовжували святкувати як велике свято. тоді, як суботу зробили днем посту та непомірної праці. Нарешті язичницьке свято почали вшановувати як божественну установу, тоді як біблійну суботу було оголошено пережитком юдаїзму. А тих, хто й дотримувалися, було проклято. До шостого століття папство міцно встановилося і почалося 1260 років папського гноблення пророчих слів з книги Данигіла та об'явлення. Папа і священники вважалися єдиними посередниками між Богом і людьми. Вони навчали про спасіння ділами, заохочували до важних паломництв, актів покаяння, зведення церков і каплиць. сплачували великі суми церкві заради оманливого отримання входу до раю. було введено доктрину про індульгенції. Яка давала можливість людям розплачуватися за гріхи, які вони планували вчинити навіть в майбутньому? На перший план було висунуто лжевчення про безсмертя душі, що призвело до поклоніння Діві Марії та поклонінню небесним святим. Це відкрило двері до Єресі, про вічні муки у вічному пеклі разом з ідеєю про чистилище свого роду проміжний етап, куди після того як людина страждає деякий час, потім готова буде прийняти в рай. Протягом 1260 років темряви, вказаних пророцтвом, слово Боже було майже стерто з лиця землі. Зло отримало повну владу, вчинилися та прославлялися неймовірні злочини. І все ж, світло істини ніколи не згасне повністю. Протягом історії Бог завжди зберігав останок, який вірний його слові. Наступного тижня, продовжуючи наше вивчення великої боротьби, ми дізнаємося про особливу групу людей, які безстрашно несли факіл істини протягом цього темного часу. Якщо ви ще не отримали примірник цієї неймовірної книги, я рекомендую вам відвідати сайт thegreatcontroversyproject.org де ви можете завантажити свою безкоштовну копію вже сьогодні? Коли ми проводимо з вами час разом, я запрошую помолитися зі мною саме зараз. Отче небесний. Ми визнаємо, що буквально мільйони людей постраждали через те, що вони повірили у Твоє написане слово і хотіли виконувати вказівки з неба. Дякуємо, що дав нам Біблію. Дякуємо за те, що ти сьогодні дав нам можливість мати доступ до святого слова. Допоможи нам прочитати його, жити ним, пропагувати його і ділитися ним. І, Господи, будь ласка, направляй нас, коли ми рухаємося в майбутнє назустріч будь-яким викликам, з якими ми можемо зіткнутися. Нехай ми завжди, як ті, що жили в минулому, постійно покладаємося на тебе, і Твоє слово, бо ти наш рятівник. Дякую в ім'я Ісуса, прошу. Амінь.